Всім привіт! Та от такі результ... ну, ой, результати. Нагороди турніра. Так, жетон, жетон. Ну і ефіра ніфіга. чотириста шосте місце я зайняв. Та йоп, з вашими акціями. А взагалі пішли ми в лігу. Так, шість тапочків є. Команда є, погнали. Так, все є, все є, камінця тільки нема. Давайте п'ятірку синю пошукаємо. Добре. п'ять і чотири, дев'ять. Але я боюсь, щоб той засранець не ультанув. Не ультанув. Так. Давайте добавимо собі атаки. І в них <laughs> броня не ріжеться. Так. Але все одно пройдемось. І давай, Джелах, делай своє грязне дело. Так. <coughs> Вибачаюсь, трошки покашлюю. Як, як я не хочу, щоб та собака била. Зриваємо жовтий. Ах, був би самовзрив, може б подобивало. Дивимося, що в нас залишиться. А ніфіга в нас не залишиться. Давайте взірвемося. Ну як так? Навіть не добити. Ну. Так, треба цього добити. І ось цього. Ну, а далі діло техніки. Будемо Фінлі мучить. Ну, тихо, тихо.
Все одно зарядили. Так, так. Тяжка, але перемога. Погнали. Так, давайте. Ага. Давайте без давайте. Цей ушльопок буде бить. І броню ми їм не зріжемо. Я забув, що це команда проти... А як його, блін? Араміса не працює. А все одно ми наносимо урон. Так, давайте сюди. Там ще ядро на сотку заряджено. Давайте так. Один фіол зацепим. Не заряджайте бігемота. Ну що за гігра? Що за... Доб'єм? Добили. Ну і все. І так добре. Один грьобаний камінь. Так, зараз якось поміняю. Так, жовтий моно не піду. Воно щось не, не працює в мене. Так. Давайте так. Блін. Подвинуть би його якось.
Так, і ми встигнемо чи не встигнемо? Бля. Ладно, вони добили, але щоб це був другий камінь. Так, кого нам сховати? Давайте це у нас практично на заряді. Зараз зберемо жовтих. Все-таки успів перерозкинуть. Ну ми зараз це поправимо. Ці ожоги знімемо. Галапага, напевно, доб'ємо. Так, добиваємо. От сюди щось скинемо, поки ані не вийшло. Так, вийшла дівка. Ну ладно, хай б'є, вона нас все одно не вб'є. Обожаю комбо, просто обожаю. Жить без нього не можу. Зараз у нас оба війни почнуться. От там комбо. Відразу смерть. Ну, практично. В дев'яноста відсотках. Так, перемога. Ага. Погнали. Шукаємо сині. Так, стоп. Три сюди. А що я там хотів зробити? Я не в, не в курсі. Так, ладно.
Так, Августа треба прибирати. Та як би тут... А... Всі не дуже, але він нахилить так, що... що ми це просто-напросто не розгребемо. Так, давайте трошки повертаємося. А є синій. Так, блін. Ну ладно, ми до... повинні вижити. Все одно ненавижу цю бешену собаку. Так, давайте в нього. Ну, він ще комусь дасть. Ага. Нормально. Так, думаю, на цьому ми закінчимо. Дякую за заряд ядра. Далі. Майже топ. Майже топ команда. Я готов сливати. Так, так. Давайте так. Так, таун то фігня. Мені потрібен ще синій. Є. Є синій. Ми ж його не зарядимо, правда? Так, давайте так. Ладно. Зараз почнуться каруселі. Ну, не могли добити, ну ёлки-палки.
Так, доб'ємо її, напевно. Не добили. Ладно, так доб'ємо. Так. Це може бути безкінечно. Так, просто б'ємо. Я не впевнений навіть, що ми тут щось зробимо. Ну, уклони працюють дуже добре. Всі бачили, я шукав синій. Ну, знайшов я його коли? Коли він зараз вороти включить. Ну, вже що є. Я хоч птічками закритий. Давайте знять попробуємо. Та хрен там. Я не рахую це нормальним з шансом сорок п'ять відсотків. Навіть, навіть в тому варіанті, що він в мене є, це все одно неправильно. Не повинно так бути. сорок п'ять відсотків він, а він уклоняється, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків. Це хіба правильно? Так, мене відволікли, продовжуємо. Та три хода, яких три хода, коротше. Вже й час пішов. Вони мені що, рейдбоси в кінці вирішили поставити?
Давайте так, може, знизу виїде. Ніфіга. Знизу, я сказав. М-м. Можна його там і не шукати. Він хрен там виїде. Той синій. Так, так. А от зараз може виїхати. Ні, все одно не виїхав. Та чо, Людвіг же ж уже ультанув. Уже можна камінець здавати. Угу. Ай, бля. Всіх, блядь. Всіх зарядили. Давайте три часа подивимося, що вони там роблять. Так. Ну, ще й промахнувся. Все, давайте добивайте. Я отказуюсь в цей дурдом играть. Фух, блядь. Такі персонажі ще й вбити не можуть. Та тільки дивися ту шляпу, як вона хилить. Якісь би ускорення придумали, там сидиш, от все, блядь, нажимаєш ікс чотири там скорость, все, пройшло. Чи як це сьогодні сова не попалась? Ну тебе всіх убили, от надо мені мультика дивитися, що вона хиляється ще після цього. Ой, бля. Добренько, якось так. Останній день другого туру відіграли. Ой, що у нас тут в обороні, кстати, було? Та нічого, косо криво. Тут хорошо, тут погано. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.